Привіт, Рижулька. Куди ти? Куди ти? Самим бігом. Молоко розплескується по сторонах. Все вдома. Вже вийшла щось шукати. Рижуля, на місце. На місце, тобі дадуть все. Давай, іди. Іди. Так, друзі, привіт всім. Сьогодні в Рижульки буде свято. А чого свято? Тому що є яблучка. Підвезли яблучка. Цього року їх по суті немає. І через то це свято для Рижулі буде. Тут вона вже стоїть, чекає. Привели її додому. Свинки хочуть їсти. І Рижулька чекає. Тому ось так. Так, це колобку. Зараз будемо закидати сіно. Рижульці яблучка нарізаються. Колобок стоїть, кричить. Хоче їсти. Сіно закидається тудою. Отак. О, що робить. Як кричить. Ще не з'їв кабачки. Зараз він ще йому ставить. О, що робить. Чим далі, тим більше його потреб. Їсти хоче. <laughs> Колобок. Ти машина. Ти машина. Колобок. Подивіться, друзі. Який автомобіль. Їсть. Зараз ще поставимо йому кабачків або яблук. Отак. Це для Рижульки, вона у нас яблука любить. І це для її. Дивіться, зараз буде їсти. Я думаю, що вона заскучала за яблучками. Водичка стоїть. І яблучка. Рижулька, смачно? Смачно. Їй це подобається. Дивіться, друзі, як красуня їсть. Наша Рижулька. Розумниця, а не корова. Розумниця. Бачите, яблучко впало, вона підняла його і жує. Молодчинка. Їж, їж, Рижулька, їж. Вона не може повірити сама собі, що сьогодні в неї яблучко. Бо цього року яблучко. Тихо, чш, тихо.
А ти що? Кричиш? Вона не може повірити сама собі, бо цього року яблучка дефіцит, але ми знайшли для рижульки. Так, а це колобку кабачки, потім ще дамо корму йому. І буде нормально. Рижулька їсть яблука, а колобок буде їсти кабачки. Зараз побачимо, чи рижулька вже з'їла свої яблучка. Їсть, красуня, їсть. А як смачно, да, рижуля? Ви подивіться, як вона як смачно їсть. Рижулька, все твоє, все твоє, їж. Смачного. І ці хочуть їсти. Не кричить як. Так, а це бичку. Зараз поставимо, хай їсть. Таке він любить. Зараз їсть кабачків. Там сіно є, кабачки. І далі буде комбікорм ще. Ти чого кричиш? Теж хоче їсти, всі хочуть їсти. Ви подивіться на цю машину. Це страшний вже чоловік. Отак. Всі їдять, всім смачного. Поки корова їсть яблучка, то для неї ще готуються кабачки. Бичку дали вже кабачки, а корові оце буде. Мені здається, що яблучка в рижульки гарно пішли. Чую, що вже доїдає вона. Бачите? Рижулька. Як яблучка? <laughs> Яблучка гарно йдуть, да? Рижуля. Вона заскучала за яблучками, бо цього року їх немає. Але вже вона й перекусила. Зараз ще поставимо кабачки, корму і буде краса. Крижулька яблучка доїла. Зараз ще кабачки. В неї сьогодні такий продуктовий, фруктово, фруктовий день. Овочевий. Дивіться. Дивіться, яка краса. Яблучка з'їла, кабачки їсть. Все, зараз подоїмо, заберемо молочко і Рижулька буде відпочивати. Краса. Так, бичку ще муки нашого власного виробництва. Комбінація. Рижики сидять. Отак. І ще до цього всього водички. Все, люкс. Подивіться, як він то любить. Гляньте на нього, налитий, блискучий, здоровий, гарний колобок. Все, друзі, підписуйтесь на канал, слідкуйте. Дякуємо вам за увагу. Дякуємо, що ви з нами. Отакий наш колобок. Всім дякуємо.